Всім привіт! І зараз я вам покажу, як я саджу розсаду перця. Ну, от перець на розсаду. Перший сорт — це жовтий куб еф один. Е, маса його пише, що двісті п'ятдесят — триста грам. Ну, не знаю, то, що пише одне, а то, що вийде, не знати, що вийде. Е, перець колобок сто два — сто шістдесят сім грам. <clears throat> Ще один перець е, Лайлак, Лайлак Белл, суперранній, сто тридцять — сто п'ятдесят грам. От. І оранжевий перець Еней, середньостиглий. Е, ну от, маса пише плоду двісті — триста грам. <clears throat> Я вже підготував землю. Мені допомагає собака з помічників. Вона поки що все обнюхує. От. Земля має бути рихла, не втрамбована. <clears throat> От, ну, зараз будемо садити. Спочатку робимо невеличкі ямки. Можна їх робити і більш ближче один до одного, бо не знати, чи все, всі зійдуть. І потім буде можна, якщо щось, то пообривати лишній або пересадити у інше місце. От. І робимо з двома іншими так само. От, допомагає собака мені. От як ви бачите. Ну, їде трішки. От. Вона дуже хоче допомагати. Її зацікавлення. Дуже зацікавлена в тому, що відбувається. Так, далі відкриваємо пачки. Перше я розпочну з оранжевого перця Еней. Його пише, що його сіяти добре другого, третього місяця.
Вже помічниця гризе, е, гризе м, горшик для посадки. Щось він їй не сподобався. Вже землю збирає. От. Це на вдачу, надіюсь. От. Так. Зараз я його відкрию, бо мені одною рукою трошки незручно це робити. Зараз заберу от такі насіння. І можна, в принципі, сіяти їх. Ну, тут по ямкам одною рукою не вийде, так як я робив, тому ми постараємось їх посіяти. Аделіна, акуратніше. Так, зараз поки що накидаємо так, а потім вже зробимо відстань. Аделіна, не можна. Ти помагай якось інше трішки. От. Тепер іншими так само робимо. Ну, тут ще залишилось щось, я висиплю так акуратно. Трішки. Забагато місця, мені здається, навіть. От зараз наступний. Так, ну тут вряд ли вийде по дирочкам це розкидати насіння. Зараз садимо вишневий ла, е, Лайлак Бел. От, пише, коли його садити. Також другого, третього місяця. Аделіна далі гризе горщики. Акуратніше, тут вода.
А наступний сорт, який буду садити, це вже колобок. Так, Лайлак Бел я посадив вже, на, нажав на паузу і посадив, бо собака дуже заважала. А одною рукою я і зніма, одною рукою знімаю, а іншою все роблю. От. Тому я буду нажимати на паузу. Інколи, тому не дивуйтеся, що кадр різко змінюється. От. Тут я посадив вишневий, тут оранжевий, до оранжевого ще досаджу жовтий, а сюди червоний. Тут його ніби найбільше є в пачці, я не знаю, скільки їх тут грам. От його садити третього місяця. Ну, ну, ми його посадимо швидше. Ось так він виглядає. Цей червоний колобок. Ну, перший раз сажу цей перець, тому не знаю. Не буду вам казати, що він якісний чи неякісний, бо перший раз його сажу. От, ну тут я вже можу якось трішки порозфасовувати його. Його тут ніби більше, ніж там тих, мені, ну, як мені здається. От, трішки порозсуваю їх. От, ну, приблизно ще трошки можна відставляти їх далі один від одного. От. Ну і лишився жовтий е, куб еф один. Крупноплідний. Моя помічниця вже тягає е, рушнички одноразові. А от так виглядає жовтий перець. Жовтий куб еф один. Ну от вони всі, мені здається, всі однаково виглядають. Вона вже їсть цей папір. От вже досіяв, ну так, до розфасовував, можна сказати. Тут попадали декілька штук. От.
Моя помічниця мені заважає трішки, але не сильно. Тому от, більш-менш це. Ну і тут вже. Тут треба, мені здається, трішки більше. Е, не можна їсти, не, не можна, не можна, Аделінка, не можна. Тепер зверху землею їх поприсипати. Аделінка. Акуратно, щоб земля була рихла. Аделіна, не можна. Вона вже викопувати його зібралася. Не можна. Тепер наступне. Не можна, кажу. Не можна. Вже щось інше викопує, ну, надіюсь, не перець. Так. Зверху присипаємо невеликим, ну, не е, тонким, коротше, тонким слоєм землі. Ну, це в нас така удобрена земля вже. От, ну і тепер підливати. От. Зараз ще поправлю десь. І буде можна підливати. Ну, от, треба підлити так, щоб він там намок, щоб перець. Ну, щоб перець був в вологому середовищі. Ну, от я підлию і вже вам покажу результат, бо одною рукою підливати не дуже зручно.
От вже ну, тут не так добре видно, але вона волога достатньо. Але немає ніякої корочки утворитися зверху. Ну, не... От земля має бути рихла, ніякої корочки, нічого такого не має утворюватися. Ну, вона не має бути така втрамбована, а має бути рихла, от якщо так більш понятно, зрозуміліше буде сказано. От, далі я її накривати буду. Можна клійонкою, ну, у мене клійонки немає, я накриваю пакетом. І ставити в тепле місце. От, в тепле місце я її буду ставити, це на п'єц. І хочу поставити в двох різних кімнатах. В одній кімнаті тепліше, в другій холодніше. Різниця приблизно у п'ять градусів. От. І, ну, тут є малесенькі дирочки, то нічого, все одно вона буде, як правильніше сказати, ем, ну, коротше, вона буде мати менше доступ до повітря і буде запотівати, можна так сказати. Ну, от, треба, щоб воно трошки дихало, бо якщо воно не буде трохи дихати, то буде теж погано. От, тут знизу має дихати знизу. Тут, е, тут є малесенька тріщинка там знизу. І отут збоку. Так що вона буде мала через що дихати також. От, ну і зараз я забираю її, ставлю в тепле місце. Всім до зустрічі, всім пока-пока.